Дмитро Стрельченко за межами поля. Ще аут для МЛП. Митник. Митник підсікає. Удар. Чайка. Центром грає. Митник бореться з ним Орляк. Падіння Дениса Митника. Мовчать арбітри, порожні ворота. І Третяк. Низом закотив м'яча у ворота МЛП. Третяк, друзі, 18 номер НПУ. Межі поля на кутовий. На користь підопічних Андрія Науменка. І приймає в центрі Лінський. Пробиває ще один гол. Влітає у ворота Сергія Лук'яненка. Лінський. Номер 69. Ігор Лінський. Колбасюк. Загребельний переправляє Лінському. Знову ближче. Двох гравців за лінією, три в цій лінії. Денис Митник. Зараз в нього момент. Пилип Кузьменко. Пасічник. Грибан. Грибан. І з лівої. Голкіпер. В якості п'ятого польового діє зі стартом другого тайму він. Зараз знову Жихарєв і вже забиває Анатолій. Півтори хвилини минуло у другій половині. Гол, гол від Анатолія Жихарєва. Два.
Жихарев в один дотик Стрельченко повертає Анатолію. Жихарев в лівій бровці і відпасовує вже він назад на Дениса Митника. Митник. Митник низ. Жихарев. Стрельченко. Стрельченко і перевів він. Митник. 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 Після тайм-ауту. Яке щастя, що просто звук з'явився тільки зараз. Ви не повірите, друзі. Жовта, жовта для Андрія Науменка, головного тренера НПМР. Митник, момент, Кебл. Кебл, друзі. Третій сейв 22-й хвилині. Повертається в рамку МЛПК. Тим часом Сергій Лук'яненко. НПУ розпочинає власну атаку. Владислав Орляк. Орляк віддав момент. Гол! Забиває НПУ. Який важливий м'яч зараз для команди Івана Чайки. І теж, друзі, звертаємо увагу. Митник розіграв аут із Стрельченком. Стрельченко. Чайка. Чайка. За звітну гру результативністю. Дещо більшою, ну а тут сприяє, так? Розігруючи стандарт Пилип Кузьменко наступному голу свого НПУ. Але ми пригадуємо моменти другого тайму і відзначаємо те, що рівень тримає Кебл, ну а тут все-таки влітає гол у його ворота. Це другий м'яч для МЛПК і забиває Віталій Лимар, номер 3. Заволодівають номінальні гості на чужій половині. Стрельченко приходить. Удар! Гол! 4-3. 4-3. Ось це вже дещо неочікуване. 4-3, друзі.
Котить у фланг. Лимар. Стрельченко. Дмитро Стрельченко. Кузьменко переслідує. Послизнувся, але підвівся. І Митник із м'ячем. Денис пройшов двох. Денис! О! Камбек! Камбек! МЛП. Митник. Є перехоплення. Тут напрацьовує на жовту Дмитро Стрельченко, тримаючи за футболку суперника. Удар головою. Кіпер закриває тепер контратака. І Лимар. Лимар падає. Вибачається Кондауров. Але вже в руках арбітра жовта для Олександра Кондаурова. Отже, Олександр Кондауров отримав другу жовту картку.
Так, вот, так, вот.
Так продовжується, друзі, гра після перегляду ВАР. І гол. МЛП, друзі, виходить у лідери, було вилучено. До фінальної сирени. Тут ще один випад. Анатолій. А Анатолій не переграти Кебалу. Є пас на Пилипа Кузьменка. Друзі, що робиться МЛПКО? Мені думалося, що так. Орляк. Простріл. Грає голкіпер, добивання. Поєдинків. Саме це і наштовхує на минулу думку, що була озвучена. Але от сьогодні проти НПУ виходить. НПУ точно ще не просто дограє. Ще гол! Ще гол! 6-4. Це нокаут. Це нокаут і вже підвестися, певно, неможливо.